Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Шукаєте доступний проектор на Android? Одним із таких варіантів є VEVSHAO A вісімнадцять. Цей проектор коштує менше ніж двісті доларів і може запропонувати доволі таки непоганий функціонал. Але чи варто взагалі купувати такий бюджетний проектор? Що він може запропонувати користувачу? І найголовніше, чи виправдовує він свої скромні технічні характеристики за низьку ціну? Давайте розбиратися у цьому відео. Але перед початком традиційно ось таку вподобаєчку, підписка на канал і, звичайно, підтримка нашого збору на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Комплектація VEVSHAO A вісімнадцять, як і можна було очікувати, не надто вражає, але містить усе необхідне для базового використання. Усередині коробки ви знайдете сам проектор, інструкцію користувача, кабель для зарядки, кабель ейч ді ем ай для підключення до інших пристроїв, а також простенький пульт для дистанційного керування.
Дизайн VEVSHAO A вісімнадцять простий та доволі практичний.
Він отримав компактний корпус вагою два з половиною кілограми, що дозволяє його легко переносити та розміщувати в різних куточках вашого будинку. На верхній частині корпусу розташовані кнопки для вімкнення та навігації, що є значним плюсом, адже ними можна керувати проектором навіть без пульта дистанційного керування, якщо пульт зламався або загубився.
Спереду в нас розташована велика лінза.
Крім того, є невелика камера, яка виконує функцію захисту та регулювання зображення. Однією з цікавих особливостей проектора є наявність фільтра для очищення від пилу, що розміщений у нижній частині корпусу.
Цей фільтр можна витягнути для очищення, що є рідкістю навіть в більш дорожчих моделях.
По боках проектора розташовані вентиляційні отвори, які забезпечують ефективне охолодження під час роботи. Ззаду знаходяться всі необхідні порти: роз'єм живлення, два ейч ді ем ай порти, два ю ес бі порти та вихід для підключення навушників.
Зовні він має доволі таки непоганий вигляд. А що у нас всередині?
Попри свою бюджетність, VEVSHAO A вісімнадцять має доволі непоганий набір характеристик. Він працює на базі операційної системи Android, що дозволяє встановлювати на нього різні додатки для перегляду контенту, як от Youtube чи Netflix. Потужність проектора складає сто двадцять ват, що для подібного пристрою є доволі стандартним показником. Він підтримує проекційний розмір від сорока до трьохсот дюймів, залежно від відстані до екрану. Мінімальна відстань для проекції складає один і два метри, а максимальна п'ять і дев'ять метри.
Завдяки цьому його можна використовувати в різних приміщеннях, від маленької кімнати до великої вітальні.
Джерелом світла у VEVSHAO A вісімнадцять є лед лампа, яка за заявою виробника має тривалість роботи до тридцяти тисяч годин. Це приблизно десять років, якщо використовувати проектор по десять годин на день, що виглядає дуже сумнівно, зважаючи на загальні показники бюджетних пристроїв. Контрастність п'ятнадцять тисяч до одного, яскравості в шістсот люменів більше ніж достатньо. Проектор відтворює чітке видиме зображення навіть у напівзатемненому приміщенні і навіть освітлює стелю.
Однак для комфортного перегляду фільмів краще створити темне приміщення, оскільки в світлу пору не так чітко буде видно зображення.
Щодо співвідношення сторін, проектор підтримує як класичний чотири до трьох, так і широкоформатний шістнадцять до дев'яти. Оптична роздільна здатність складає тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів, що в теорії повинно забезпечити чітке зображення. Однак на практиці є деякі нюанси, про які розкажу далі. Про VEVSHAO A вісімнадцять варто сказати одразу, це дуже бюджетний китайський проектор, тому надто багато від нього очікувати не варто.
Рідний інтерфейс Android працює повільно, що може здатись трішки некомфортно під час використання проектора.
Завантаження додатків займає значний час, а якість зображення насправді гірша за заявлену. Замість обіцяних тисяча вісімдесят пі ми отримаємо приблизно сімсот двадцять пі, що особливо помітно при перегляді дрібних деталей. Крім того, ця модель не підтримує українську мову в інтерфейсі. Проте, попри ці недоліки, є спосіб зробити використання VEVSHAO A вісімнадцять значно комфортнішим. Якщо під'єднати до нього більш-менш нормальний ті ві-бокс, то ситуація кардинально змінюється. Після підключення зовнішнього пристрою якість зображення підвищується до обіцяних тисяча вісімдесят пі, покращується насиченість кольорів і гальмування в роботі інтерфейсу зникають.
Все доступно, нічого не гальмує. Звичайно, якщо врахувати операційну систему Android, що вона трішки повільніше працює, але для такого класу пристрою це нормально. Ну і, звичайно, пропонує доволі таки хорошу якість зображення.
Ще однією приємною несподіванкою є вбудований звук. Звісно, він не замінить повноцінну акустику, повноцінну акустичну систему, але для своїх розмірів він досить непоганий і може бути достатнім для невеликої кімнати. Це робить проектор повністю самодостатнім пристроєм для тих, хто не має змоги або бажання підключати додаткові колонки.
Тож підсумуємо, VEVSHAO A вісімнадцять – це доволі таки бюджетний проектор, який, я вам скажу чесно, за свої кошти показує доволі таки непогану якість як по самій збірці, так і якості відеосигналу, який він пропонує. Однак для комфортного використання вам доведеться придбати додатковий ті ві-бокс, щоб покращити продуктивність і якість зображення. Якщо ж ви готові на такий компроміс, то ця модель може стати хорошим варіантом для домашнього кінотеатру. А якщо ви розраховуєте на те, що будете використовувати його як зовнішній ті ві-бокс, то, скажу чесно, підійде він хіба для презентації, і то з невеличкою затримкою. Якщо вам, друзі, це відео сподобалось, ось таку вподобайку можна поставити, підписатись на наш канал, обов'язково напишіть, що ви думаєте в коментарях про цей проектор. Ну і, звичайно, друзі, обов'язково натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.